Доброго ранку, мої любі малята! В народі кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. А ви знаєте, що треба робити, щоб бути здоровими?
Дотримуватись режиму дня, виконувати ранкову гімнастику, гуляти на свіжому повітрі, правильно харчуватися. Правильно харчуватися значить їсти корисну їжу, в якій живуть вітаміни. Для чого нам потрібні вітаміни? Так, щоб не хворіти. Давайте з вами згадаємо, де живуть вітаміни. Так, в овочах і фруктах. Давайте тепер пограємо в гру. Я покажу картинку продукта. Якщо в ньому живуть вітаміни, плескаємо в долоньки, а якщо ні, тупаємо ніжками.
Розумнички, я впевнена, що ви впорались. Дітки, а ви правильно харчуєтесь? А на цьому ми з вами прощаємось. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До скорих зустрічей, до побачення!